Всім привіт! І ви на каналі Христинка Присяжнюк. І сьогодні я нарешті знімаю для вас відео. Якщо ви дуже чекали відео, якщо воно сподобається, поставте лайк, підпишіться на мій канал, червона кнопочка внизу. І також біля червоної кнопочки є дзвіночок. Нажміть на дзвіночок, щоб не пропускати мого ні одного відео. А сьогодні я вам хочу показати свої малюнки у скетчбуці. Знаю, такого відео в мене ще на каналі не було. І буде дуже багато відео про мій скетчбук. Тут не дуже багато малюночків. Хто не знає, мій скетчбук виглядає ось так. Це вже мій другий скетчбук. Ну, можливо, є про мій ще один скетчбук, це мій перше відео. Якщо є, то я вам залишу ссылочку в описі. Ось такий мій скетчбук. Це пише мій скетчбук або особистий щоденник. Ззаді різні малюночки кавайні, тому що я дуже-дуже люблю кавайні малюнки. Це я без них цих кавайних малюночків не можу. Ось так ззаді він виглядає, а ось тут так впереді. Тут ще був бантик, але він відклеївся, то я його приклею ще. І перша сторінка у мене виглядає тут. Там мрії мої, то я вам їх читати не буду, бо це секрет. А перша сторіночка виглядає ось так. Тут пише особистий щоденник, другий скетчбук і пише Христинка. Тут наклейка від Растішки, бо в мене їх дуже вже багато. Число, як це я завела цей скетчбук 28 березня. Ось такий. Ось так тут виглядає титульна сторінка. Я знаю, вона не дуже може бути красивою. Ось так вона виглядає. Тут Растішки наклейка. Ось так вона тут виглядає. В принципі, нормально. Друга сторіночка, там немає нічого інтересного, тому що я виписувала питання, відповідь, перша частина. У мене було на такому порваному листку, я його викинула і вирішила переписати ось сюди. Друга частина в мене є питаннячка. Також я тут дещо питання, відповідь, третя частина в мене тут зразу написано. А ось того, що дописано, кому я мала передавати привіти і піар. Ну, така тільки зірочка ще намальована. Далі дуже так прикольно вийшло, мені дуже сподобалося іменно яєчня. Дивіться. Тут пише час їсти. Тут є яєчня, апельсинка, огірок, помідора, Теж ще одна помідора. Це вже, ні, це всі три яблучка. Це бекон, морква, мармеладка, тут навіть підписано, слива, це яйце, жовток, а це сердечко теж мармеладки. Морква тут ось так вийшло. Мені найбільше подобається яєчня, вона така мила сама по собі. Це я, мені здається, перемалювала чуть-чуть з відео Kiwi DIY. Є така відеоблогерка, і тут ще є від неї один малюнок. Другий малюнок я вам показувати не буду, який на дальшій сторінці, тому що я його ще не домалювала. Далі це вже до Паски. Це я перемалювала з каналу Лум Планет. Не дуже аж так гарно, в неї вийшло краще. Якщо ви захочете, я можу залишити ссылочку в описі. Я залишу ссылочку в описі її цього відео. Ось дивіться. Тут я підписала, що це неділя. Неділя. Тут намальована корзинка, кексик. Мені здається, чи то кексик, чи то. Далі яйце і зайчик. Тут написано веселої Паски. Далі гарного чарівного, веселого свята, чудового свята. Я так понаписувала. Тут пише гарно, чудово ці слова, а тут пише відсвяткувати Пасху. Я дуже люблю Пасху, тому так святкую. Далі аж інший малюнок я малювала 16 квітня. Це я малювала його в школі, але я прийшла додому, його розмалювала і приклеїла в свій скетчбук. Він не дуже гарно вийшов. Тут у нас собачка, ведмедик і котик. Тут такі путьоки, тут різні сердечка, тут пише тваринки. Тут не дуже гарно вийшло через те, що в мене чуть погано пише фломастер, він закінчується. Далі дещо хотіла зробити нитками, я вам його не буду показувати, бо воно погано вийшло. А далі аж вже до мого день народження йдуть. Я зробила собі зарані, написала подарунки на день народження 5.05.2018 на 12 років. І дещо тут поприклеювала. Дивіться. Тут приклеєні міньйончики. Ви думаєте, де я взяла таких міньйонів? Є така шоколадка з міньйонами, такі маленькі, що двойна, і вона є така обгортка міньйонів. Зараз дуже багато є чого з міньйонами.
О, і є така обгортка з міньйонами, така шоколадка і така обгортка. Я її порізала і вийшло в мене ось такі міньйончики. Я їх сюди приклеїла. Та ось тут в мене перечислені подарунки. Я вам не буду їх читати, бо в мене є відео подарунки на день народження і потім подарунки від Влади. Далі в мене ось це з ковпака. Це все з ковпака. Взяли ковпак з дня народження і от його взяла, я поприклеювала. Тут намалювала сердечка і 12 років і написала день народження. Ви як можете побачити, що я більше ось такі рамочки роблю. Багато раз. Ось так. Далі я малювала дівчину. Вона мені не дуже сильно сподобалася. Вона робить тако о, ротик в неї, і в неї тут на малюнку такий одяг, що всьому такому по-іншому. Це я малювала 13 травня. Ось дивіться, така дівчина. Вона мені дуже подобається. Зачіска, в принципі, нормальна. Отут чуб погано вийшов і оте о. Тоже. І одяг. Одяг теж погано вийшов, тут квіточки. Я просто швидко малювала. Не знаю, я просто швидко малювала, тут мені треба було. Але дівчина сама по собі нормальна. Далі це я малювала вже 17-го, через 4. Це в четвер я малювала. І зразу ось тут я знову приклеїла цих міньйончиків, намалювала ось такі кружечка і з'єднала їх. На кожному кружечку я тільки ось тут ручкою і ось тут обводила. А ось кожен кружечок розмальований різними кольорами. Ось так. І на п'ятьох кружечках приклеєні ось такі кусочки міньйончиків. Ну, мені сподобалося. Далі три малюнки майже одинакові. Три малюнки з пандочкою, але ця пандочка виглядає по-іншому. Тобто її обличчя, декорації, як там приклею той листочок, як тут намальований. Ось така пандочка. Це я майже перемальовувала як з каналу Анна Дмитришин. В неї є дуже багато відео, як вона знімає про скетчбук свій. В неї вже другий скетчбук, як вона малюнки свої показує, як малює. То я намалювала ось таку пандочку. Тут написала мило, милота, мілашка. Мило, милота, мілашка. Тут, звісно ж, знов та рамочка, сердечко таке. І ця пандочка, як то вона таку руки вверх бере. Очки такі милі. Ну і сама по собі там пандочка мила.
Далі чуть-чуть інша декорація. Ви можете побачити, що вже очки інші, лапки не такі, носик, тут язичок. І тут пише гарнюня пандочка. Вже інше оформлено, так як то ялиночка, така велика. Ну, є теж тут ця рамочка, пунктирики. Далі я вам вже покажу два малюнки. Оце я, ні, покажу. Ось ця знову пандочка, вона теж по-іншому. Тут в неї чубчик, такі вушка. Тут вуші, тут тако намальовано. Це я малювала в школі. І я приклеїла цей листочок вже, щоб він був тут. Далі я малювала нині із каналу KiwiDIY. Я навіть так писала. Тут фіолетова тема, ідеї KiwiDIY. В неї, звісно, краще вийшло. Вона дуже гарно малює, ходить в художню школу. У мене не дуже гарно вийшло, ось подивіться. Ось фіолетова тема. У мене ще буде десь така жовта, червона, зелена тема, різні такі. Тут я намалювала лак, він погано вийшов. Вийшла, я не знаю, як тут чудик зветься, якийсь чудик вийшов. От його теж чудик якийсь, я написала злюка. Це клякса, це олівчик, як ви могли зрозуміти, виноград і віяр. Я не знаю, як по-українськи він. Також намалювала фіолетові сердечка, тут оформила вже з сердечками і ось такою хвилькою. Хочу вам сказати, що в цьому всьому мені не сподобався, як я намалювала лак, чудик, злюка, і ось цей олівець в мене теж погано вийшов. У мене гарно вийшов віяр, виноград, звісно ж, і та клякса. Ось. І останній малюночок, який я малювала, це вже нині малювала, це з каналу Лум Планет. В неї теж, звісно, краще вийшло. Я дуже люблю цей дивитися канал, в неї дуже багато кавайних малюнків. І тут також я використала кавайні малюнки. Подивіться, це авокадо, в якої є авокадо дитинка, тобто оця кісточка, бурячок, морква, помідора, горох, баклажан і огірок. Тут я зверху написала овочі, написала ідеї Лум Планет. Оформила, звісно, пунктириками і хвильками. У мене вже цей скетчбук майже кінчається, я стільки вже всього тут написала. Мені дуже сподобався іменно ось цей малюнок. І найбільше ось цей бурячок. Авокадо теж все гарне. Мені дуже подобається, як я це намалювала.
Якщо вам сподобалося це відео, поставте лайк, підпишіться на мій канал, червона кнопочка внизу. Нажимайте, звісно, на дзвіночок. Усіх люблю дуже сильно, дуже-дуже сильно моїх зайчаток. Дуже хочу, щоб ви набралися 100 підписників. І на 80 підписників буде конкурс. Люблю, ціную, дякую всім. Усім па-па.